Друзі, вітаю мене на каналі. Сьогодні буде відео про мікросхему L E D Driver C N п'ятдесят сім одинадцять. Зараз ви можете бачити її у себе на екрані. Ця мікросхема має такі параметри. Вона працює від живлення постійним струмом від двох і восьми до шести вольт. Максимальна сила струму може бути півтора ампера. За допомогою перемінного резистора регулюється сила струму для світлодіодів. Її температурні характеристики мають бути в межах від мінус сорока до плюс вісімдесяти п'яти градусів за Цельсієм. Також на основі такої мікросхеми роблять такі китайські модулі, але вони коштують дорожче. Ця мікросхема має такі контакти: перший I S E T, другий G N D, третій, четвертий V C C, п'ятий, шостий L E D, сьомий N C, восьмий C. Рухаємося далі. Зараз на екрані ви бачите схему підключення даної мікросхеми. Контакти вісім, три та чотири об'єднуються разом. Input Supply – це підключення вхідного живлення. На контакт номер один I S E T підключається перемінний резистор та звичайний резистор. Далі це все йде на другий контакт G N D на землю. Номінал перемінного резистора десять кілоом, а звичайного один кілоом. На контакти п'ять та шість L E D підключається плюс світлодіодів, а мінус на другий контакт G N D земля. Світлодіоди підключаються паралельно, сила струму регулюється перемінним резистором. Від теорії плавно переходимо до практики. Я вже виготовив плату з текстолиту. На відео вона здається великою, а насправді її розмір два на півтора сантиметри. Зараз я розміщу мікросхему на доріжках плати, попередньо зафіксувавши її двосторонньою липкою стрічкою. Тепер я можу спокійно паяти, не хвилюючись через те, що вона може ненароком зміститись з контактів плати. Попередньо змастивши флюсом, я припаюю мікросхему до плати, згідно зі схемою, яку я розглянув раніше. На екрані ви можете бачити готовий світловий драйвер, який працює від постійного струму та має функцію регуляції сили струму в півтора ампери. Зараз я припаяв акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят до драйвера та перевірю його працездатність. В цьому ділі головне не сплутати полярність. Для цього я використовую різні кольори дротів: червоний плюс, а білий в мене мінус. Він в схемі загальний. Світлодіодну панель я буду підключати через амперметр для візуалізації регуляції сили струму. Якщо у вас буде бажання зробити таку панель, дивіться у мене в описі, я залишу посилання. Також, якщо вам не складно, можете поставити лайк та написати коментар. Це дає більше шанси на просування українського контенту. На виході драйвер видає таку напругу, як і на вході. Світлодіоди підключені паралельно, вони працюють від трьох вольт. Зараз амперметр відображає силу струму. Перемінним резистором я можу регулювати ток. Чим більша сила струму, тим яскравіше будуть світити світлодіоди, але я маю звернути вашу увагу на те, що для різних світлодіодів різний допустимий ток. Наприклад, моїм світлодіодам потрібно сто п'ятдесят міліампер. Якщо перевищити цей ток, то вони вийдуть з ладу. Також, якщо ви хочете, щоб світлодіоди довше працювали, то силу струму треба зменшити на десять відсотків від робочого току, що подовжить срок служби вдвічі. Звісно, яскравість буде трохи менша, але треба чимось жертвувати. Сподіваюсь, вам моє відео сподобалось. Якщо ні, то дайте знати в коментарях. Також хочу подякувати за ваш безцінний час.